Так, любенькі, дорогенькі, і знову, і знову здрасте. Любенькі, дорогенькі. Так, зараз я візьму телефон і прочитаю там, як ви питали. Так. Зараз ми знайдемо це питаннячко в Телеграм. Відповідаю тільки в Вайбері, бо ви куди тільки не пишете, відповідаю. Доброго дня, Оксана. Зробіть, будь ласка, розклад на рахунок повторного нападу з боку Білорусі. До Лукашенка прилетів Путін з міністрами та кажуть, що, я, що і Янукович прилетів в Білорусь. Чого чекати? Зараз подивимося. Так, тут я писала: Путін в Білорусі. Янукович, ага, щоб я нічого не забула. Це ваше питання. Так, це тоді ми почитаємо. Так, давайте ми зараз свічечки, хороші свічечки, дітки, дорослі, недорослі. Ну, то есть гарні свічки. На цей, такі дні вони роблені, піст якраз був. Ну, то есть, кому треба, пишете у Viber. Є магазин, там буде на відео написано, туди можете звертатися. Що ще сказати? Розклади у Viber, чистки, захисти у Viber. Тобто тільки для тих, хто вірить. Дійсно, кому це треба і дійсно, хто це вірить, в це вірить. Так, Путін Білорусі. Ось король мечей. Резкий король приїхав. Рыцарь жезлів. М, Карта смерті. Сука, як ото пов'язані смертя, смертями. От. Путін, Лукашенко пов'язані смертями. От король мечей, що бачили. Приїхав, приї... Приїхав или зброя, или оружие, тому що тут рицар жезлів, король мечей, карта смерті. Тобто убиваємо далі, воюємо далі, все далі.
І лякаємо далі. Саме головне, лякаємо далі. Прошле, прошле, що з прошлого вони постараються витягнути? Через брехню. А що вони постараються? Тут кого ж? Тут і Януковича дійсно будуть старатися витягувати. Или, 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 или будуть з прошлого витягувати, ну, понімаєте, людину, яка, считай, не фізично, ну умерла для України, ну от умерла. І тут будуть витягувати через брехню, через всякі інтриги, через всяке, всяке, всяке. Будуть витягувати когось із... Ну, це ілюзія. Це таке. Якщо навіть це Янукович, що він там прилетів, то це все, це все їхні фантазії, це все придумки. Ніякі люди, ніяка Україна його не прийме. Абсолютно тут такого немає. За зброю, за те, що, понімаєш, тут треба дивитися, тут карта по страшному суду і по смерті, треба світ держати в напряженні. Тобто треба показувати, що ми вовки. Ми вовки, а ви нас бійтеся. Україна. Фортова Україна. Бачиш, як на Україну по імператриці, і ворон несе меч. Ось як в сторону України вони стараються, понимаєш, отак, сука, не дає спокійно, спокойствия Україна. І що далі? По умеренності. І чи будуть саме з Білорусі щось піде? Поки місць немає, поки місць це все в тайні, поки місць, поки місць немає. А що вони хочуть? Що вони хочуть? Борьба, яка борьба? Війна, п'ятерка мечей. Борьба, війна. Ну, показати свою значимость, показати, понімаєш, ми два, два якихось там пристаркуваті діда, ну нас треба боятися. От ми вперті, як оті барани тут нарисовані, такі імператори. Від нас, понімаєш, від нас цілий світ залежить, від нас все вокруг залежить. Егоїсти, егоїсти, люди, які себе люблять, люди, які брехливі по луні, це брехня, брехня, опять брехня. Тобто все на брехні, просто странно, як люди на це все, на оце все їхнє люди, мільйони людей ведуться, на оце навіть те, що карта показує.
Якщо Януковича привезли, це значить для того, щоб його витягнути з прошлого, на, ну, кудись витягнути через брехню, через якісь там свої махінації, все. Ніхто їх цього не прийме, ніде він не цей. Понімаєш, вони пов'язані по крові. От вони пов'язані по кров'ю. Тим більше тут смерті страшний суд іде. Знаєш, як ото карма одна на двох буде. Тобто не менше Лукашенко в цьому всьому може бути тим, що, понімаєте, що той ще тільки собирався, балакали, цей прям давай, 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 який ти сильний. А якщо ти людину на це толкаєш, то така сама вина й твоя. Не бачу я, щоб от вони поки, ну як це, щоб пішли з Росії, з Білорусі в сторону України, ну я такого не бачу. Я такого карта не показує. Як не показує. Карта показує, от імператору, тут карта йде імператор, сонце і луна. Дело в тому, що вони в с- в своїй оці ці, вони і згорять. В оцих своїх планах, в оцих своїх цих, вони як згоря... вони як згорять самі. А що їх остановить? Ну, хорошо. Що їх остановить? Сльози людські. Тяжесть, то що це. Тут, бачиш, тут карта или закриють десь. Даже, блін, як одна камера на двох. Или закриють десь. Тому що тут, бачиш, людям багато горя, сльози. Сльози. І люди оцю тяжесть вже не видержують. Тоже карта восьмерка мечей, це карта. Во-первых, творять, самі не розуміють, що. Ну, от хто, хто може ну, от робити оце те, що вони роблять, і понімати, який фінал буде цьому всьому для них. Тобто не розуміють самі, що роблять, і в то же время вони йдуть, от восім мечей вокруг, вокруг їх окружає. Ну, тобто десь якась клітка. От, по- знаєш, посадили в клітку і повезли. І карта дьявола. Ловушка, ловушка для дьявола. Десь готовиться ловушка для дьявола. А дьявол що один, що другий. Знаєш, один другого на подтанцовки. Ловушка готується для дьявола. Тобто от дьявол попадає в ловушку. І сам для себе він її готове. Через оцього білоруського цього, тому що ми балакаємо за Білорусь, за Лукашенка, за Януковича, три, три бра- брата акробата. Ловушка для дьявола. Самі вони собі готовлять ловушку для дьявола. А от в чому заключається ця ловушка? Жертва, повісять, блядь, повісять, от, повісять, повішений. В чому заключається ловушка? От последні карти, все, на цьому і закончимо. От, Повісять, роз, роз, он, як ворону за лапки повісили. От оце ловушка. Так що треба ховатись, треба берегтися, треба там акуратно і в небі, і на землі, і на воздухе, чи в воздухе, і по морю, то есть акуратно, тому що для дьявола готовиться ловушка. Він сам себе готове, він сам для себе готовить якусь пастку, ловушку. Именно через повішення, именно через те, що жертва, жертва. Повішений — це жертва. От буде жертва, а чи їх, ну, от жертва, як це жертва проіграє, ну, боже, яка. Як це жертва? Через молодого пацана, через молодого, за деньги. Десь, може, комусь заплатять і десь комусь за деньги. Молодий, ну, молодий. І карта буде нам праздник, і буде нам всім свято. Може, там, де той показувало, що один вистріл, один взрыв, один щось. Ну, тут хорошо карта це показує. Ловушка для дьявола називається розклад. В общем, такі діла. Все я подивилася. Да, білорусці. Ну, а Янукович абсолютно, це ілюзії. Це фантазії, чи його, чи їхні, усіх трьох фантазії. Просто це все не серйозно, і це все не, не... Підходимо до фіналу. А там вроде і важко без НАТО, ну все одно. Ну, я скажу вам, навіть по карті. Скільки б ниточка не... Скільки клубочок би не це, все одно кінець буде. Скільки воно це все не продовжується, скільки ти не радуєшся на оцим сльозам, скільки ті кацапи, які лізуть сюди за гроші, в кожному інтерв'ю, де там Діма цей же ж бере інтерв'ю, чи Золкін бере інтерв'ю, за гроші, за гроші і все, за гроші йдуть вони сюди. За гроші, суки, ви не можете нічим більш заробити, тільки деньгами, якими, деньги, які платять вам за кров, за вбитих українців. Світ повернувся, світ повернувся. Наскільки ви кончені всі, блін, там сидите, якщо ви, то це не кожна людина, ну, готова йти вбити, хай дадуть мільярди. Ну не кожний, понімаєте, це не кожна людина, я так думаю. Щоб убити перед тобою та кота, собаку. Не кожний може взяти і щось зробити з нею. А там виходить вся страна якась полупридурків, яка дала- помахали деньгами, і вони готові йти вбивати. Так ви, блін, родитесь убійцями. Що б ви там не розказували, Україна, влада не така, Зеленський не такий, це все в нас. І влада не така, і Зеленський не такий, і нам з цим розбиратися. Ну через те вам ніхто не дав права перти сюди через границю і унічтожати города, села і просто людей унічтожати. Якщо ви так легко на це все йдете, ну блін, вас там хто? Ж- Матері убійці, які вас родять убійцями. Ну що це таке?
Нас, блін, ще й як от оці е, ТЦКшники, от, о, ну, що е, мобілізують, по- понятно, чогось сопротивляються мужики. Тому що не кожен родився вбити, йти вбивати. Правильно це чи неправильно, ну це якось по-людськи вроде. В общем, все, давайте, пока-пока.